Закрили свої пиздаки, я вас зараз кодірувати буду.
Вже казав і ще раз повторю, якщо у нас боротьба з вітряними мельницями, ви так вважаєте, то покажіть боротьбу не з вітряними мельницями, покажіть якийсь результат. Хоча би такий, як ми показуємо, а ще краще, щоб лучший результат був. А ми подивимося і попишемо вам коментарі, вітряні мельниці у вас чи не вітряні. А людина, яка попросту являється просто ментальним рабом, ти її хочеш захистити, а вона мало того, що навіть не хоче, щоб її захищали, чи на тебе кидається, то такі люди демотивують. Є демотивація. Але я впевнений, що нормальних людей все-таки більше, які розуміються, що відбувається навколо, які мають критичне мислення, які навіть, може, щось не поняв одразу, але почав розбиратися, то прийшов до висновку, що да, дійсно, блін, так воно і є. От пацани красавці, хоч щось, сука, роблять, на відміну від тих, які там знають як, знають як краще, знають як робити, знають куди йти, де ешелони зупиняти з дирижаблями і так далі, і тому подібне. Ну це ж болваньо. Тупо болваньо пише, яке взагалі нічого не розуміє, ні про які ешелони не розуміє, взагалі нічого не розуміє. От я таким от болванам, ще раз кажу, я скільки в лісі був, жодного ешелона не бачив. Зато лісничків, які звездують невеличкими зілками, там, да, дрова, да, і так далі. Повно, пруд пруди. А всі ж не розуміють, що на цьому можна зробити ціле состояние. Це ціле можна собі за місячішку, два, три, а вони зазвичай на посадах сидять роками, роками. То можна не тільки там якогось джипчика прикупити з салону, а мати собі і віллу в Іспанії, як мінімум, і тут не бідувати. Але ж бараньо ж не знає, воно ж не розбирається в цьому. А коли людина, громадська організація, яка в цьому розбирається, намагається щось поміняти, то вона ще зайде тебе і ще й обсере там з три короба. Коротше, мене вже пальці болять цих дебілів, блін, там блокувати на тому, під тим відео, де ми зупинили водія, да, водія длинномера. Там пишуть: звичайного водителя там нагнули, там туди-сюди, хоча на відео я чітко вказував, що це не водитель, це не звичайний водій, це водій і перевізник. І судячи з його поведінки, він глибоко в темі. І він почав там нам втирати, там, вот ви дебіли, я со склада везу, з нижнього склада Немішаївського. Так ми теж зловили з нижнього складу Немішаївського, теж віз.
Ну, ми їхали за машиною, машина якоби б'ється. У машині по ТТНці б'ється 0,4 куба. А на машині, як ми бачимо, кубів 3. І говорить водій, в якого ТТНки на цю деревопродукцію немає, говорить, що ну от я загрузився в Немішаєві на складі. Так яким образом його випустили із складу, не давши ТТНки на провоз, а просто вбили в базу. Ось дивіться.
Саня, ну не знімай, я тобі не Пугачов.
Ну що не Пугачов, ви втекли з місця скоєння ймовірного.
Як було? Діду я у мене перший раз дорогу вожу, всегда документи, він тим более він работает, понимаете? Я всегда йому возив, всегда документи були. Добрий день. Коли вже загрузилась машина, дід каже, що немає. Я тоді думаю, чи вигружати, що ми робити. Понял?
Ты втираешь мне какую-то дичь.
Ситуація.
Будете претензії до діда тоді.
Ну, пішов на встречу, бачите, і за свою доброту і страдаю.
Тепер поки не
То це не ваша доброта, це ваша халатність. Чого ви поїхали без ТТНки? Ну ви ж водій чи хто? Чи дід?
Начальник приїхав, каже, щось там в нього не менше числиться, чи щось, я не розбираюсь, коротше. Всегда він мені давав, я дивлюся, чіпи є, все є. Всегда давав документи. А це <clears throat> вообще якийсь случай такий неадекватний.
І виявилося, що дядька засудили. Такий самий умнічав, махав руками і кричав, що він не Пугачов. А і що? А то, що зараз від нього Клавдіївське відхрестилося і має кримінал, його засудили. За те, що він вкрав це все. То що тепер ти розкажеш? Со склада віз, теж мені оправдання. І що? Знає ваші схеми, со складом в тому числі. А, і ще там, типа, ну що, форести, обісралися? <laughs> З якого біса ми обісралися? От ти взагалі дружиш з головою, чи ти, може, десь там якусь лободи об'ївся? Чого ми обісрались? Наша така діяльність, громадська діяльність, яка носить антикорупційний природоохоронний характер. Ми по нашому статуту, по умолчанню можемо, маємо право перевіряти всі підозрілі речі.
За допомогою поліції в невідкладних випадках приміняти 207 статтю Кримінально-процесуального кодексу, громадське затримання. Але ж ти тупориле, ти вообще, ну, хоч буквар вивчив в школі. Я вже мовчу про якісь там закони. Зато він сере, там, типу, обісрались, да це ти обосраний. Ти, пишучи таку дичину, що там ми щось обісрались, ми перевірили фуру, це наша діяльність, ну нічого не виявили, нічого, клас. Лучше перебдеть, чим не добдеть. Чувак поїхав далі. От. І він вже там сере, слышиш ти, там туди-сюди. Да пошов ти, бля, я тобі кажу, напився юшки з гімна і тулив в очерет.
Yeah. Very good.
Ще одні там писаки. Це взагалі нонсенс. Пише якийсь недоносок, блін, якийсь пише. Ха, ти такий страшний, прям капець, блядь, обосраться можна. Думаю, странно, хто це таки пише? Заходжу на цей, відкривається. Сидить чмоня, блін, такий, на фоні, ну, видно, в магазині такий. За прилавком сидить чмошник, блін, калькулятор стоїть, ну, видно, найомний работник. А за спиною вітрина з продуктами і нестранними наклейками, тобто десь за кордоном. Чи в Польщі, чи десь, може, я не знаю, в якійсь Іспанії, чи в Італії. Сидить чмоня, йому попалося це відео, да, там, яке набрало розголосу. Він включив його, тапнув, подивився 30 секунд і щось там, і вже висрався. Ти там, ой, який ти страшний очкарик, капець. <laughs> О, ой, блін. Там же ж, що там же, президент уже там собрався вас там вже всіх вертати, там цих, блін, коментаторів, чи що, я просто так вскользь слежу за цими новостями. Що там цей Мінєт, Міністерство єдності, вже коли тебе вже звідти з того прилавка, блін, за вухо видірне і поверне сюди, щоб ти побачив, хто тут страшний, і чи не страшно, чи страшно взагалі тут в Україні, чи ні. <laughs> От, і таких безліч, блін, розумієте? Сидить чепуха за кордоном, яка звалила, блін, чи з початком воєнних дій, чи з незапам'ятних времен, зато він дивиться звідти і розказує, як нам тут жити в Україні, що нам тут в Україні робити і як нам тут строїти наше суспільство. Ви розумієте, блін, глибину всіх глибин? Це просто, просто якийсь трендець, я в шоці. <laughs> Нехай в них на піднебінні виросте пір'я, я так думаю, да? А всім нормальним пацанам, дівчатам, людям, пенсіонерам, нашим захисникам, воїнам я зичу тільки щастя, здоров'я, критичного розуму, не опускати руки, не розстраюватися. Думаю, що Цей бардак рано чи пізно має закінчитися. І сприяти цьому маємо лише ми з вами. Тому що оці тупорилі, бля, які пишуть всяку херню, які знають, як краще, і нічого не роблять, знають, де, що і як, і теж, бля, тільки серуть коментарями, тому що так же страшно, да? Він пише нам, що типа, а що там, ешелони страшно? <laughs> Я ще раз кажу, я ешелонів в лісі не бачу. Якщо ти бачиш ешелони і нічого не робиш, то це може тобі страшно. <laughs> Очкошник ти, блін, писатель, стратег комнатний. Так ось, нашим всім свідомим громадянам, українцям, козакам, козачкам, зичу здоров'я, тверезого розуму. Рано чи пізно це все закінчиться, і ми з вами мусимо до цього прикласти хоч якісь зусилля, тому що так вічно продовжуватись не може. Я вірю в нашу країну, вірю в Україну, вірю в наших людей і вірю, що все зміниться на краще. Ми погнали далі, разом сила, відпишіться, підпишіться, поставте лайки і поставте коментарі. Хороший коментар. Всім чумоходам, блін, говна наїлися і в очерет. Далі буде, разом сила.